Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо основні відмінності між акумуляторами на 12 та 24 вольти, їхні переваги та недоліки, щоб ви могли зробити коректніший вибір для своїх потреб. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов, корисного перегляду. Щоб ви втрачали менше часу, почнемо від зворотнього і коротко резюмуємо переваги та недоліки. Акумулятори 12 вольт, їх переваги. Вони більш доступні і розповсюджені, і вони ідеально підходять для використання у непотужних системах. Натомість їх недоліки порівняно з 24-вольтовими системами, вони втрачають ефективність при роботі з потужним обладнанням. Для досягнення вищої ємності потрібне з'єднання кількох батарей, що може бути складним. Натомість акумулятори 24 вольти мають наступні переваги. Це менші втрати енергії при передачі, що забезпечує більшу ефективність. Вони забезпечують можливість підключення більшої кількості пристроїв при меншому струмі, і це знижує навантаження на кабелі. Але мають наступні недоліки. По-перше, це менший асортимент на ринку цих акумуляторів. По-друге, менша категорія обладнання, що працює від 24 вольт. А тепер вище написане я спробую пояснити більш детально. Робота з акумуляторами на 24 вольти може бути більш вигідною для блоків безперебійного живлення і інверторів з кількох причин. По-перше, це вища ефективність перетворення енергії. Інвертори працюють ефективніше на вищих вхідних напругах. У 24-вольтових менше значення струму для забезпечення тієї ж потужності, що знижує теплові втрати та покращує коефіцієнт корисної дії для системи. Потужність, яка визначає роботу інвертора, розраховується як напруга у вольтах помножена на силу струму в амперах, вимірюється вона в ватах. Це означає, що при заданій потужності збільшення напруги дозволяє зменшити силу струму для досягнення тієї ж потужності, і це веде до зменшення теплових втрат. У 24-вольтовій системі через підвищену напругу вдвічі менше значення струму у порівнянні з 12-вольтовою системою для досягнення тієї ж самої потужності. І це покращує загальну ефективність ДБЖ або інвертора. Менше ампер, менший нагрів, менший кабель можна використовувати для з'єднань. Це, в свою чергу, веде до зменшення нагрівання компонентів ДБЖ або інвертора. Нижчий струм означає, що і схемотехніка гріється при роботі менше, оскільки теплові втрати знижуються. Нагрівання електронних компонентів негативно впливає на їхню довговічність і стабільність, тому нижчий струм сприяє довготривалій роботі і підвищує ККД. Звичайно, можна протидіяти цьому встановленням радіаторів, але це здорожчує прилади. Також це впливає на підвищення ефективності системи, адже менші теплові втрати і зменшення нагріву ведуть до підвищення ККД, коли менше енергії втрачається на нагрівання, а більше використовується для реальної роботи інвертора. Таким чином, збільшена напруга 24-вольтової системи дозволяє оптимізувати роботу гібридного інвертора, зменшуючи струм, втрати енергії та покращуючи загальну ефективність системи.
Також, коли мова йде про ємність акумуляторів, слід пам'ятати, що при однаковій ємності в ампер-годинах, наприклад 100 ампер-годин, акумулятор на 24 вольти має вдвічі більше загальну енергетичну ємність у ватт-годинах, ніж акумулятор на 12 вольт. Ну, як це пояснити? Акумулятор на 12 вольт 100 ампер-годин має ємність 12 помножити на 100 – це 1200 Вт-годин. Акумулятор на 24 вольти з тією ж ємністю має 24 на 100 дорівнює 2400 Вт-годин, вдвічі більше. Отже, за однакової ємності в ампер-годинах акумулятор на 24 вольти може зберігати вдвічі більше енергії, простими словами. І це особливо важливо в системах, де потрібна висока потужність або довша автономна робота. Акумулятор на 24 вольти дозволяє отримати більше енергії в одному блоці, і це підвищує ефективність і спрощує систему. Ціна акумулятора напряму залежить від технології, кожна з яких базується на певних хімічних реакціях між електродами, катодом і анодом, та електролітом, які дозволяють акумулятору накопичувати енергію під час заряджання і вивільняти її під час розрядки. Різні хімічні елементи та матеріали, які використовуються в цих реакціях, визначають особливості конкретної технології. Основні, які використовуються зараз для побутових потреб, це свинцево-кислотна технологія SLA використовує свинець і сірчану кислоту. Ця технологія є відносно дешевою та надійною, але має обмежену енергетичну щільність і важку вагу. Приклади цієї технології АГМ і гелеві акумулятори. Наступна технологія літій-іонна. Основа – літій і суміші оксидів металів для катоду, які забезпечують високу енергетичну щільність і легку вагу. І третя технологія – це літій-залізофосфатна, літій-ферум-полімер або абревіатура LiFePO4. Вона відрізняється більшою стабільністю і довшим терміном служби, ніж звичайні літій-іонні, але має нижчу енергетичну щільність. Для низьковольтних акумуляторів використовується здебільшого перша, дешевша технологія. Акумулятори 24 вольти і вище будуються за технологіями літій-іон або LFP. Використання більш прогресивних технологій та їх функціональних переваг здорожчують більш високовольтні батареї. Також на вартість акумулятору, звичайно, впливає величина енергетичної ємності, тобто кількості ватт-годин, яку він може зберігати. 24-вольтові акумулятори, які при однаковій ємності в ампер-годинах мають вдвічі більшу енергетичну ємність, зазвичай коштують дорожче за 12-вольтові аналоги. При однаковій ємності в ампер-годинах 24-вольтові батареї дозволяють зберігати більше енергії в одному акумуляторі, що є привабливим для користувачів, які потребують високої потужності та тривалого часу роботи. Цей попит також сприяє вищій ціні. Отже, 24-вольтові акумулятори, хоч в середньому і дорожче, можуть бути більш економічно вигідними для проєктів, які потребують більшої енергоємності та оптимізації простору і з'єднань. Тепер я хотів би поговорити про швидкість заряджання акумуляторів, тобто за який час він повністю зарядиться. І це залежить від кількох ключових факторів. Перший фактор – це потужність зарядного пристрою. Зазвичай вони мають обмежену потужність в ватах, що визначає, з якою швидкістю вони можуть заряджати акумулятор.
Звичайно, чим потужніший зарядний пристрій, тим швидше він може заряджати акум, але тільки в межах допустимого струму для батареї. Акумулятори мають рекомендовані параметри зарядного струму, щоб забезпечити довговічність та безпеку. Заряджання акумулятора надто високим струмом може призвести до його перегрівання і скорочення терміну служби. 24-вольтовий акумулятор при заряджанні з тим самим зарядним струмом в амперах приймає більше енергії в ватах, ніж 12-вольтовий, тому він заряджається вдвічі швидше із розрахунку на ватт-години. Це пояснюється формулою потужності, потужність дорівнює напруга на силу струму. При однаковому струмі, наприклад 10 А, 24-вольтова батарея буде заряджатися з потужністю 240 Вт, а 12-вольтова лише 120 Вт. Таким чином, 24-вольтові батареї, як правило, швидше заряджаються на ватт-годину за умови достатньої потужності зарядного пристрою, хоча обмеженість зарядного пристрою може вирівняти швидкість зарядки обох типів акумуляторів. Порівняння джерел безперебійного живлення для акумуляторів на 12 вольт і 24 вольти залежить від таких факторів, як потужність системи, вимоги до автономності, масштабованість та зручність монтажу. Розглянемо основні переваги і недоліки кожного варіанту. ДБЖ під акуми 12 вольт. Плюси – це широка доступність, вони є більш поширеними і доступними на ринку, що полегшує пошук та заміну обладнання. Гнучкість у конфігурації у невеликих системах з низькими вимогами до потужності 12-вольтові акумулятори добре підходять, оскільки, по-перше, можуть її забезпечити, і крім того, дозволяють масштабувати систему шляхом додавання ємності при з'єднанні акумуляторів паралельно. І зниження витрат на обладнання для малопотужних систем. Для невеликих автономних або резервних установок 12-вольтові ДБЖ можуть бути більш економічно вигідними через нижчу вартість компонентів і простоту монтажа. Натомість мінуси. По-перше, це низька ефективність для потужних систем. ДБЖ на 12 вольт потребують більшого струму для досягнення високої потужності, що може призводити до втрат енергії, перегрівання проводки та компонентів, особливо при підключенні потужних навантажень. І складність масштабування для великих систем, бо у системах з високою потужністю доводиться підключати багато 12-вольтових акумуляторів, що збільшує кількість з'єднань, місце для монтажу та підвищує ризик виникнення помилок. ДБЖ під акумулятори 24 вольти, які в них плюси? Перше, це вища ефективність, бо системи на 24 вольти потребують меншого струму для тієї ж потужності, що знижує теплові втрати в проводці та покращує загальний коефіцієнт корисної дії системи. По-друге, це зниження кількості з'єднань та проводів. Для досягнення певної потужності потрібно менше акумуляторів і з'єднань, і це спрощує монтаж і обслугування. Ну і 24-вольтові системи частіше використовуються для промислових або комерційних установок, де потрібна стабільна подача високої потужності і мінімальні втрати. І в якості мінусу я би назвав відсутність широкої сумісності з менш потужними пристроями, що ускладнює інтеграцію в системи, які раніше використовували 12-вольтові акумулятори. В якості резюме по ДБЖ.
12-вольтові джерела безперебійного живлення підходять для менших систем із помірними вимогами до потужності та бюджетом. 24-вольтові ДБЖ оптимальні для більш потужних систем, де важливі ефективність, зниження втрат та стабільність на високих навантаженнях, незважаючи на дещо вищі витрати. Логіка для акумуляторів з вищою напругою, таких як 48 вольт і більше, вона дуже подібна. Ефективність зростає, бо чим вища напруга, тим менший струм потрібен для тієї ж потужності, що знижує теплові втрати в проводах і компонентах системи. Це забезпечує кращий коефіцієнт корисної дії, менше нагрівання, і це особливо важливо при живленні більш потужного обладнання. Але ціна та складність також зростають, бо високовольтні акумулятори потребують більш складного обладнання, спеціалізованих зарядних пристроїв та засобів захисту. Наче все. Сподіваюсь, інформація була цікавою і корисною. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше оглядів передових технологій безпеки та енергозберігання, лайкайте це відео та залишайте свої запитання у коментарях. Дякую за увагу!